Всім привіт! Ви на каналі еф ка ICOOLA і це новий випуск.
Ярік, Ярік, все хуйня. Давай заново.
Всім привіт! Ви на каналі еф ка ICOOLA і... Та йопересете! Всім привіт! Вітаю вас на каналі еф ка Alliance і ми повертаємось. Нова команда, нова форма, нові цілі, новий сезон. Поїхали!
У нас відбувається тут фотосесія перед початком сезону, презентація нової форми і е, всієї екіпіровки нашої.
Нова сторінка в історії нашої команди почалася з сумлінної та ретельної підготовки до сезону. Керівництво та головний тренер Віталій Радевич практично наполовину оновили склад команди. Інтегрували в команду нових футзалістів, і клуб вже встиг провести кілька товариських поєдинків. Матч проти дублюючого складу «Енергії» пройшов для нас в домінуючому стилі, а проти топового Nice Guys вдалося здобути перемогу з різницею всього лиш в один м'яч. А от в поєдинку з Крамаром ми вже стикнулися з великими проблемами, які мав вирішити тренер до старту сезону.
Так, ми вже на Боско арені, на прекрасній арені, де проводяться матчі чемпіонату України. Тут буде проводитись наша якраз Суперліга. Перший тур сьогодні стартує. І в нас така невеличка задача, проблема, тому що жеребкування пройшло, і в нас перший же тур ми граємо проти чинного чемпіона, проти ен джі Metal. Ми не знаємо, до чого готуватись, тому що команда в нас оновлена майже наполовину. І як ми будемо виглядати на фоні чинних чемпіонів.
Сьогодні, як вам сказати, напевно, для кожного перевірка вашого рівня, ваших здібностей і, і команди перевірка. З літа, в принципі, ми вже працюємо разом, тренувальний процес удався. Я думаю, і для мене перевірка, і для вас перевірка. Добрали людей, Я хочу, щоб кожен сьогодні себе показав на максимум, затравився, показав себе на полі. В плані агресії показав, що він за цю команду хоче поборотися. Надіюсь, що кожен розуміє важливість цього матчу. Це, ну, показник, де ми зараз, де ви як гравець зараз на даному рівні. Кожен себе покажіть, покажіть, що вже, ну, хочеться, щоб в кінці чемпіонату і ми отримали якісь нагороди, і медалі, і нагороди кращих гравців, і так далі. От ваш шанс вже зараз, сьогодні, тут. Тому настройтесь, настройтесь і покажіть всього себе. Я думаю, що ми зможемо дати боротьбу. Все залежить від нашого настрою. Отут вже має по чуть-чуть горіти очі.
Я, я не почув питання.
Що?
Я не почув питання просто.
Каже, в тебе мандраж трошки, да?
Та, звичайно, це добре, що він є. Гірше було, якщо б не було.
Дід Бодя Юрків, що ти сьогодні на лавці запасних?
Та десь на тренуванні потягнув зв'язку під, під коліном. Треба дати паузу, щоб не ускладнилось.
Е, ти, ти прийшов сьогодні підтримати команду, правильно?
Ну а як? Де команда, там і я.
Ну, звичайно, після чемпіонства важко ставити якісь інші завдання, тим, тим паче, що команда практично не змінилася, тому завдання однозначне, тільки чемпіонство. А моє бачення трійки, вважаю, що, напевно, в трійку війдуть команди, які завжди є, е, домінують в нашій області. Це Nice Guys, це, е, напевно, Альянс. І, і бачу свою команду також в трійці.
Пацани, сьогодні перша гра, я хочу, щоб ми всі були, блядь, як один кулак, нахуй. Вийшли, їх роз'їбали. Бо ми хто? Ай!
Yes! Давай, поїхали, поїхали, давай.
Давайте, пацани, давайте, давайте, давайте.
Емоційні настанови тренера та мотивуюча промова Мірзаєва дали неабиякий заряд енергії нашій команді. Останні приготування. Потиснули руки супернику та починаємо перший офіційний поєдинок еф ка «Альянс». Команди почали у високому темпі, демонструючи дуже динамічний футзал. Проте знову фортуна обернулася спиною до нас. Провальні кілька хвилин, невдалі дії в захисті, і як результат ми пропускаємо два м'ячі. Чинний чемпіон повів у рахунку.
У тебе задача на цей матч. Давай зроби її.
Так я, я, я не встиг.
Ти йдеш другим допомагати, не треба. Він розрізає тебе, він в нього є виконання, це зал, це не штучне. Розумієш? Це інакше чуть гра. Ти йдеш допомагати, або тоді перекусу, він раз м'яч вам два, давай, може, чуть проснемося, поки не пізно буде. Вони заб'ють ще вам більше, розумієш? Чуть-чуть давай, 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 давай.
Давай, пацани, піднімаємо голову, давай!
Five years on the East Coast,
Видихніть. Проблема в нашій голові. Ви нічим не гірші, ніж вони. Зрозумійте це. Ви такі самі сильні гравці, тому ви тут підібрані. Я кожного вірю в вас. Не бійтесь грати на м'ячі. Тут а от проблема. До десяти метрів вибийте м'яч туди. Роман Сухнеє, Цімер якісь п'ятки лише. Простота. Олег виігрує, кидаємо туди, нічого страшного нема. Давай, давай.
Пропустили два м'ячі, потім ми зарядили команду разом з Орестом і з Віталіком. Рахунок два два. Рахунок два два, і ми боремось. Ми маємо всі шанси сьогодні поїхати додому з не тільки з очком за нічию, а ще й здобути перемогу проти, проти чемпіона. Тому дивимось далі. Віталік, як твоя гра?
Нічого, нервово, нервово ще після хвороби таке.
Титульний спонсор команди Альянс Lev Metal.
Ми пропускаємо третій м'яч, команда ен джі виходить вперед після помилки на стандарті, і у нас чотири командних фоли. Градус матчу починає підніматись. десять хвилин до кінця. Ще є час повністю виправити ситуацію.
Нічого, нічого.
Давай. Зараз пройде. Ще час є.
Добре, добре. Давай, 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 хорош.
Він не корпусом зіграв, Слава. Він не корпусом зіграв.
Обоє однаково, обоє тримали один другого однаково. Просто там його викинули з поїзда.
Хто виграв?
Все.
Хто виграв?
Ні, правильно, тому і фол.
Хто виграв?
Тому і фол.
Йде два в один атака потім чи ні?
Кінцівка матчу стала дуже нервовою для обидвох колективів. Наша команда намагалася відігратись, використовуючи будь-яку можливість. А натомість ен джі Metal відверто грав на утримання рахунку, будував свою гру від оборони і безпомилково захищався. Навіть гострі моменти Петросюка та інших гравців не допомогли здобути перші очки в сезоні для еф ка Альянс. Прикра поразка в такій рівній грі, і ще й в першому матчі сезону. Але ще зустрінемось. ен джі Metal.
Що, хочу всім подякувати за цю ігру. По, по самовіддачі точно до мене претензій, ну, від мене претензій до вас нема. Я бачу, що команда стелилася, кожен момент е, відпрацьовувала на максимум, де щось вийшло, щось, що ми пройшли краще, щось гірше, щось над чим ще треба допрацьовувати, як з голом, з кутового. Орест, ти третій номер, цей простір, так як я говорю, ти за нього відповідаєш, не Цімер, Цімер відповідає за заброс. Ну нічого, нічого, це, це добре, я скажу три два, з два нуль вилізти, тобто є і характер команди, два два, не поплила команда, що саме головне. А нічого, так всім дякую за ігру. Кажу, я е, всім жму руку, ви молодці, ви віддалися цієї гри, хтось більше, хтось менше і грав. Нічого, ще є матчі, я кажу, всі будуть грати, все нормально. Це нічого.